Всім привіт! Дякуємо, що залишаєтесь на нашому каналі. І сьогодні в нас новий рецепт, і сьогодні ми з вами будемо готувати теплий салат з печінкою і грушею. Для цього нам знадобиться, перше, це мікс салатів, печінка, мед звичайний в мене, кедрові е, горіхи, цукор, сир дорблю, груша, е, лимонний сік, цибуля, ніж і е, дощечка, і дві сковорідки. Почнемо.
Червону цибулю нарізаємо тонкими напівкільцями. Так вона швидше приготується і дуже добре карамелізується. Далі розігріваємо сковорідку, додаємо трохи масла і цукор для подальшої карамелізації цибулі. Слідкуємо, щоб масло не перегрілось і не почало горіти. Додаємо цибулю, нарізану напівкільцями, і готуємо на середньому вогні, постійно помішуємо. Це дуже важливо, щоб цибуля рівномірно карамелізувалась, стала м'якою і солодкою, але не перегрілась і не набула гіркого смаку. Після цього додаємо нашу печінку. Печінку ми заздалегідь нарізали, замаринували в молоці і дуже добре обсушили паперовою серветкою. Це дуже важливий момент. Суха печінка швидко стає рум'яною, утворює красиву скоринку і смажиться, а не тушкується. Горіхи підсмажуємо окремо, буквально до моменту, коли з'явиться яскравий аромат. Одразу знімаємо їх зі сковорідки і відкладаємо в сторону, щоб вони залишились хрумкими. Повертаємось до нашої печінки. Ще раз її перемішуємо, доводимо до готовності і також відкладаємо окремо. Після цього в те саме масло, в якому смажилась печінка, додаємо грушу. Злегка карамелізуємо її, щоб вона стала м'якою, але не розпалась. За потреби можете додати трохи цукру. Якщо хочете глибший смак, можете додати кілька крапель бальзамічного оцту. Грушу знімаємо із сковорідки і переходимо до викладання нашого салату. Починаємо з міксу салатів. Я роблю одразу на дві порції. Викладаємо мікс зелені на тарілки. Це буде наша основа.
Далі обережно викладаємо печінку. Вона у нас добре підсмажена, соковита і має апетитний вигляд. Після цього додаємо сир. Сир обирайте за власним смаком. Це може бути блакитний сир, бринза або будь-який інший, який вам подобається. Розкладаємо його шматочками поверх печінки. Далі викладаємо карамелізовану грушу. Після цього поливаємо салат медом. Мед додаємо помірно, враховуючи, що груша вже карамелізована, щоб салат не вийшов надто солодким. Завершуємо підсмаженими горіхами. На цьому все. Наш теплий салат з печінкою готовий. Виходить дві великі ситні порції. Друзі, смачного, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.